Добрий день, мене звати Іван, і ви в мене в гостях. Це наші вредні кури, скажімо так. Так, хотів би вам розказати про, так би мовити, уход за курми, який, ну, можна сказати, необхідний. Зазвичай, коли курка слабує, то її багато людей зразу відправляють на довбню. Ну, ти диви, розкудахкались і все. Але треба за ними трошки дбати. Так, треба тих когутів точно вже брати. Забагато. Нудиться. Не тут поговорити. Перш за все, в хазяйстві має бути така пудра від ектопаразитів. Ця пудра предназначена для профілактики або ж для того, щоб вилікати курку від піроїда. Диви, завів і співає, і співає. Вже не ранок, вже ближче до обіда. <laughs> Це раз. Це вона просто як пудра, така біленька, її під гривку підсипати. Ну, трошки покажу. Ще купив, заказав собі розчин йоду синій. Він більш, ну як це кажуть, не то, що більш ну ти смотри. Більш не корисний, менш токсичний. О. Ну, і стоїть трошки дешевше, ніж звичайний. Він йде в такій пляшечці, я переляв її ось в таку пляшечку, щоб можна було легко обробити. Він такий досить рідкий. Так раз-раз можна забризкати рану. Бо раніше березовим дьогтем, ну, я не можу від цього запаха, і дуже він такий густий, і починаєш мастити ватною паличкою, вже все зразу в ньому. І пахнеш, навіть якщо не попало, десь все одно все пропітується запахом. А в курнику то це ще, ну, може, звісно, це полезно, ним дихати курам від <laughs> дихальних хвороб, але ж півтора неділі цей запах завжди присутній. Так заказав раз, переляв таку баночку з пульверизатором, ранку скоро обробити, взяв курку, ранку, якщо розкльов чи ще щось. Ну, чи десь подрапалась, чи кугут когтями задер, це вже така, якщо дорослі кури, то це зазвичай така практика популярна. І ще заказав, от побачив протишип, дезодоруючий та відлякувальний засіб. Це спрей, як його в опису завіряють, що він проти розкльову курей. Якщо курка починає вискубувати піра, ну це ж зазвичай або нехватка якогось вітаміну, ну чи якихось мікроелементів, чи нехватка, чи просто їх забагато знаходиться в одному місці курей, і починають видирати піра. Хтось сюди не почне, і все, і всі почали видирати. У нас вон кури в попонах ходять.
Ну, це вже не дуже така панацея, бо вони і задираються. Я читав, що можна підкласти типу, якогось прутика внутрь, всередину тої попони, типу, вшити. Ну, не знаю, мені кажеться, дуже жорстко. А от цей засіб, мені кажеться, ну, по крайній мірі, можна спробувати. Трошки не подивився зі сроками, він мені прийшов вчора, а тут по вересень 23-го року. Ну, вже подивимося. До складу цього спрею входить дьоготь, гірка речовина, вода очищена. А що за гірка речовина? Цікаво. Застосування. Застосовується в промисловому птахівництві, у фермерських та приватних господарствах для запобігання канібалізму птиці, вищіпування пір'я, травмування самцями самок, клювання ніг і знесених яєць. Рекомендується обробляти молодих курей маточного стада в період світлової стимуляції для досягнення 70% яйценоскості. Спосіб застосування. Струсити флакон перед застосуванням, обробити пір'яний покров та ноги птиці шляхом оприскування протягом декількох секунд з відстані 15-25 см, уникаючи попадання засобу в очі, обробити птиці проводять в дворазово. Обробку птиці проводять дворазово з інтервалом 1-3 доби. При необхідності обробку повторюють до припинення небажаної поведінки. Ну, хочу спробувати. Тому що, ну, це вже надоїло, чесно кажучи, ці бої. А зараз зимно і пух росте дуже не скоро. Вони зараз не ліняють, вони ніби як виліняли, або ще в них лінька, але нове щось не росте не дуже. Тільки в льотчиці, що вилінялась і заново все повиростало, коли її відсадили. Так що, хочу таке зараз спробувати. Так, знайомтесь, взяв собі асистентку, яка мені допоможе з обробкою. Тільки не тікай. От, розкльов, піра все обдерте, вона вже в попоні. Ну, це більш від кугута, що залежно. Срака, звісно, і не кугута пообдирав, а вон ростуть пірочка. Так. Ну, якось тако попробуємо. Ну, так, бачите, чорненьке. <laughs> Ай! Ну, хоч не треба самому мацати. Тако раз-раз і поприскали. Так, а ти мені не тікай, хай воно трошки попсохне. Трохи відлякає. Оце. А пудру тако під шерстку. Тако раз-раз задрали і тако. І наша модель ушла. <laughs> Ну, це самою одною рукою не дуже зручно. Так, а ну йди сюди. О, бачите, <laughs> перестався в неї висипається. Ой, ну куди ти, дурне? Чекай. Чекай. Ой, господи, ти моє щастя недолуге. Ой.
Боже. Ну то ж чекайте, тікається. От чи вредна така. Так. Коротше, ви зрозуміли. Берете, обробляєте під холку. Тако раз припідняли, під низ припідняли, під низ, під крила теж обов'язково обробити. Підняли крила, тако сюди підсочкали і все. Це від кліща. До речі, подивимося, чи в тебе є, може, в тебе є кліщ. Ні, в неї все. Шкіра чистенька, гарненька. Все. Ну, не зря я перчатки надів. Під перчатки. Так, а ти. Так, це ми побризкали. <laughs> Ой, умора. Умора, ти моя асистентка. Так, і давай ми тобі щось пірснемо ще синього, щоб, так сказати, подивитися, ти то трошки ніби кровавий. Ой, чекай, це. Ну, бачите, не все зразу. Фу. Дезодоруючий такий засіб. Трошки. Так. Модель. Стій на місці. Ти погана асистентка. Ти чуєш мене? Ти мені не допомагаєш. Зазвичай це ж просто телефон в одній руці, а так курку взяли, одну рукою тримаєте, другою обробляєте. Да? О. І тако саму не залишаєте, бо вона на когось шкоди зробить. Да? Вредна. Ти така вредна. Так, злапавши я одну собі подопитну, побачив в неї кроваву точечку тут на хвостику. Хто же її розклював. Зараз йому заприскаю. Забризкав цим протишипом, бо там і дьоготь, він, значить, дезодоруючий, його дезінфікується, верніше. Ну, трошки треба приловчитися до нього, бо перескаєш, і воно починає в всі боки летіти. І воно таке жидкувате. Треба трохи їм привчитись. Ну, може, ще просто нова ця бризкалка, трохи треба її розробити. І воно, напевно, трохи підпікає, бо до ранку попали, курочка дуже почала вириватися. Ну, запах такий ж більш-менш. Чути березовий дьоготь, але не такий насичений, як саме березовим дьогтем починаєш мастити, і прям вже воно стоїть страшно. Так що. Так, жертва, хто слідуючий? Мені б цього пірожка злапати, не там рана. Трошки є. Вона мені не дасться. Та йди вже, господі. Кричиш, а в тебе що тут все задралося? Пірожок, іди сюди. Будем. Тобі може давай, іди сюди, киця. Ні, не хочете. Пірожка не злапаю, вона дуже хитра. І вон сраку би її побризкати. Не там бачу, маленька ранка є. І вся вона розкусана. Злапаю чи не злапаю? Ну, іди сюди. Ціп, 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 ціп. Та не ти, ти так даєшся. І ти даєшся, а тобі вже намастили. Вже чую трохи аромат ванілі. Дивіться, я сюди хочу обійти, і пірожок зразу тікає. Вон, бачиш, що я вже йду.
Ой, господи. Ну, давайте, моделі. Мені нужна модель для съемки. <laughs> Так, а ти ж тут це що, тобі сраку мастив? Вже ж намастили. Воно все одно ходить. Пірожок, іди сюди. О, злапав, злапав тебе, злапав. Вот моя модель. Чекай, боже, виривається. Пірожочок, ну залишися, успокойся. О, ну ти подивіться, ну що це таке? Ну що це за вредна маленька курочка? Ну гарна ж. Вона, до речі, дуже тяжка. В неї вже було все відросло. В неї вон знов росте пірочку, бачу. Чекай. Бачите, лапки в неї трошки кривенькі. Ну, ми тебе не збираємо все одно яйця. Ти все одно, мені здається, не несеш. Так, не тікай. Не тікай. Ти тяжка, маленька, зараз щось зламаєш. Зараз тобі оброблю і покажу. Все, тить. Ой, обробив рану пірожку, обробив березовим дьогтем. Бо щось мені з тим пульверизатором взагалі щось не повезло. Він і не бризкає, щось почало розбризкати, воно щось трохи-трохи позаливало. Наче йодом. Ну там ж ранка хотів обробити, щоб воно трохи зажило. Коротше, достав оцей березовий дьоготь. Вже він такий, бачите, замацаний ватну паличку і обробив ранку, бо я другий раз її не злапаю. Бо її дуже тяжко злапати, вона дуже така розумна. Трохи її позамащував. О, бідна вже перелякана. Ти таке. Зараз покладемо її назад. О, а ти що сваришся? Ну. Так, оп, все. Бігаємо. Срака вже. Ти, принцеса мала. Хай тільки попробуй тебе кусати. Гарна така, ну. Жалко, маленька, гарненька. Ну, що зробиш? Це кури. У них своя ієрархія. Обробив її трошки від пудрою, від кліщів. Я зараз всіх курей оброблю. Так що так. Ага, вже старшують, старшують. Ну що це за старшинство таке тут? Хочу заглянути ще, що в нас тут робиться. О, у нас тут курочки працюють. Ну, несіться, мої гарненькі. Бачите, грізбар. І там, і там сидить. Молодці, кожен день несуться. Так, а от знизу у нас льотчиця сидить. Ну, несись, ти моя умнічка. Така вредна, але ти тільки ти не підводиш. Кожен день. Так, хочу сказати, тепер вже <laughs> можна сказати з опиту. Березовий дьоготь наше все, хоч він воняє, значить, ну, він все одно надійний помічник у птахівництві. Тому що в принципі треба поміняти цю бризкалку, цей пульверизатор, бо взагалі незручно, він не розпиляє і не... Треба було мені не йод переливати у цю пляшечку, а цей протішип. Я ж думав, що він йде якраз і буде добре. Пудрою зручно, вона дуже легко висипається, тако раз, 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 і вже одна курка оброблена, і взяли другу. Йодом теж добре, але він якийсь мені дуже. Я думав, що прям буде синім таким бризкає, що він прям синє пятно. Думав, як дьогтем, що мажеш, він зразу чорне. Він ні, він більш такий легкий відтінок. Там не дуже то й видно.
Ось така основна наша аптечка. Ну і а вже ж треба мати в аптечці антибіотики для курей, які, якщо у вас курка заслабла від дихальних інфекцій, або ж якесь нейростройство. Ну, це краще вже питати спеціалізоване. Я купив антибіотик Енрос, Екрос. Не пам'ятаю, я напишу. Так що ось. Гарного вам дня, мирного неба і бережіть себе, будьте здорові.